Прес-секретар Білого дому повідомив, що президент Дональд Трамп уповноважив Міністерство національної безпеки виконувати чинне міграційне законодавство. Про це він сказав під час прес-конференції, на якій було порушено низку питань від нового радника з національної безпеки до антисемітизму.
Perhaps most critically,
Можливо, найбільш критично президент ставиться до застосування Міністерством національної безпеки чинних законів. У міністерстві вранці відбувся брифінг щодо цього. Якщо узагальнити, то буде ухвалено нові постанови, щоб імміграційні закони виконували ефективніше.
Executive order enhancing public safety in the interior of the United States.
У зв'язку із цим збільшиться кількість співробітників бюро з контролю і дотримання імміграційного і митного законодавства США, а також заплановано створити відомство, яке б взаємодіяло із жертвами злочинів, скоєних іноземними громадянами. Також Міністерство національної безпеки зробить певні кроки, щоб захистити південні кордони, запобігти нелегальній міграції та репатріювати нелегальних мігрантів швидко, постійно і гуманно.
And humanely.
Адміністрація Дональда Трампа планує вислати майже всіх нелегальних мігрантів. Виняток, як передбачається, зроблять тільки для тих мігрантів, які потрапили на територію США ще дітьми. Нові постанови про безпеку кордонів і застосування міграційних правил президент підписав 25 січня. Прес-секретар Білого дому Шон Спайсер також підтвердив, що новим радником президента з національної безпеки буде Герберт Макмастер, генерал-лейтенант сухопутних військ Збройних сил США. Він також матиме повну свободу у виборі співробітників своєї команди. Торкнувся прес-секретар і першого публічного осуду Дональдом Трампом антисемітських проявів у Сполучених Штатах Америки, які останнім часом почастішали. Свою заяву президент зробив того ж дня, коли відвідував Національний музей афроамериканської культури. Трамп закликав боротися з будь-якими проявами расизму. За останні кілька днів понад 10 єврейських культурних центрів у Сполучених Штатах Америки отримали повідомлення про те, що у цих закладах закладено вибухівку. Усі вони виявилися неправдивими.